Я хотів би. На уроці української літератури Поліна Андріївна на домашнє завдання задала твір на тему «В якому світі ви б хотіли жити?». Багато дітей написали, що хотіли б літати на машинах, дружити з інопланетними світами, володіти суперсилами, жити вічно, все вміти і тому подібне. Вчительку дуже радувало, що всі діти без винятку впорались. Та коли перевіряла вже останній зошит з роботою Микити Дорошенка, була вкрай розчулена написаним. Вона не заперечувала те, що він на диво написав не про майбутнє, а про минуле. В якому світі ви б хотіли жити? Я хотів би жити у минулому, бачити, як створювалась земля, побувати у тім старенькім хлівці, де народжувався Ісусик, разом з ангелами співати «Засяяла зіронька на небесах, Спаситель наш Ісусик народився». Я хотів би із тими дітками слухати його гарні притчі, сидіти на колінах та годинами горнутися до його грудей, до його найсвятішого серця, вчитися у нього, іти за ним, несміло стукати до його хатини, заходити і вітатись з Дівою Марією та святим Йосипом, бути на святій вечері, хоча б місця мені не знайшлося, це нічого. Я б постояв, і якби батько мій мав ключі від в'язниці, я би закрив там Юду Іскаріота і не дав би зрадити Ісуса. Я хотів би із Господом молитись та подарувати свій талісман, своє серце, сумувати і веселитися у присутності лише Ісуса. Я хотів би бути Його учнем і з кожним днем із вірою мужніти, всіма способами охороняти Його та найважливішим способом – молитвою. І хоч мої очі осліпіли би від сліз, і серце кров'ю обливалося, та я би з ним був до кінця. Я б камені кидав в катів, я б палицями їх побив, лише б вони не ранили Ісуса. Заради Нього я без вагань віддав би життя. Він мій єдиний Бог. Я б з Симеоном помагав нести такий важкий хрест, і з Веронікою обтирав би його пресвяте обличчя. Я б перекисом та бинтом перемотував йому рани та плакав від болю з ним, що найсвятіша кров на землю проливається. Коли б жиди давали йому пити жовч та оцет, я б розілляв приніс відерце з чистою водою, а з ним і свою любов та віру в Ісусове безсмертя. Я б взяв драбину, виліз до Ісуса на хрест і, склавши руки, дав би йому напитись із своїх долонь. Я б лишився із Дівою Марією та Іоанном біля Господа Ісуса. Та найголовніше, дуже би хотів сидіти з апостолами та побачити Його прихід і разом-разом крикнути: «Я хотів би, учителю, щоб ти воскрес, я б так хотів пожити у той час».
Читавши уважно це оповідання, Поліна Андріївна не могла стримати сліз. Їй було дуже цікаво, як в третьому класі можливо таке написати. На інший день почався урок української літератури. Всі діти відкривали зошити і дивились на оцінки, а у Микитиного оповідання чомусь її не було. І хоч учень написав трішки не ту тему, вчителька була дуже задоволена, тому і не оцінювала це оповідання. Йому нема ціни. Воно не оцінене, тому що є безцінне.